Привіт, моя дівчинко. Сьогодні ми починаємо з тобою нове розслідування під назвою «Чому він пішов?». Я розумію, що тобі зараз важко, ти зараз не дуже добре себе почуваєш. Всі ми свого часу зустрічалися з такою даною проблемою і задавали собі питання, чому він пішов, в чому дійсно була проблема, невже я така погана, невже такий поганий був секс, чи невже я так погано готую, чи що я робила не так, чому він пішов. А я тобі зараз пропоную швиденько, раз-раз, пару роликів, ми з тобою зараз зазирнемо в його голову, подивимось, що він там думав, що він відчував, ну і справжню причину, чому він пішов. Отже, першим питанням я хочу зрозуміти, що саме його підштовхнуло на те, щоб покинути тебе. Дивись, оця перша карта говорить про те, що він не бачив в тобі ту жінку, яка хоче рухатись вперед. Він не бачив в тобі ту жінку, яка серйозна. Він от бачив тебе тільки от такою а-ля молоденькою лолітою, яку цікавить, знаєш, от нічне життя, там секс, нічого серйозного, нічого важливого. Тут не про жінку, яка стоїть біля плити, не про жінку, яка готує їсти, не про жінку, яка прибирає вдома. Тут про жінку, яка живе в якимось мріях, живе в якомусь своєму вигаданому світі, і про жінку, яка не є настільки серйозною для того, щоб для даного чоловіка дати йому зрозуміти про те, що з нею можна дійсно йти вперед і рухатись по життю, перетворювати відносини в сімейні. Окей, давай тоді подивимось. У цьому, що він зараз пішов від тебе, хтось ще приймав участь, приймала якась людина участь у цьому? У цьому приймала участь людина, яка взагалі відвернута, тому що якщо ми беремо оце ви, да, ваші два обличчя, людина відвернута, а це знову ж таки, це може бути мама, може бути сестра його, може бути якась його подруга, яка таємно в нього закохана. Це може бути люба людина, яка мала до тебе претензії. Тут зараз згадуй, хто у вас був якийсь спільний знайомий з його сторони, це може бути навіть і твій якийсь друг, подруга, які теж з ним спілкуються. Хтось, третя людина, яка ховає своє обличчя, вклинювалась в ваші відносини, підливала в ці відносини вогонь, видумувала, вигадувала, робила щось для того, щоб вони розрушились. Чому ця людина робила так? В чому причина? Знову людина ховається і, ну, взагалі я можу трактувати цю карту як людина, причина зависті. Причина в тому, що людина не любить, коли в когось щось добре. Це із розряду, якщо в тебе там, не знаю, елементарний приклад, у тебе з'явились якісь нові джинси, ну, значить, ти вже погана, тому що в цієї людини немає. Так само з чоловіком. Можливо, чоловік дійсно був хороший, і ти зараз не просто так переймаєшся. Бач, я говорю про хорошого чоловіка. Цей чоловік робив тебе щасливою. Біля нього ти якось відчувала якийсь прилів бодрості, якось відчувала себе якоюсь такою, ну, Енергійною жінкою себе відчувала, легкою, невагомою, прекрасною, розумієш? Тому зараз, бачиш, тут карта оця на дні говорить про те, що тому тобі зараз дійсно і важко бути без нього. Ти дійсно сама собі задаєш мільйон питань про те, що ти зробила не так, як зробити так, щоб він повернувся, чи як зрозуміти так, щоб зрозуміти, в чому дійсно була проблема, чому ці відносини закінчились. Адже ти в таких відносинах була дійсно щасливою. І тут бах, різко все і кінець. Добре, а я хочу зрозуміти, оця людина, яка ховає, що вона зробила, яким чином вона привела так, всунула своїх 5 копійок для того, щоб ці ваші відносини закінчились. Що вона саме зробила? Ну, бачиш, тут ця карта конкретно говорить, що ця людина, яка приховується, вона дійсно по чуть-чуть вливала в його вуха якусь інформацію, яка відокремлювала його почуття від тебе. Можливо, і в твої вуха теж вливала якусь неправильну інформацію. Це, можливо, знаєш, елементарний приклад. Людина могла говорити йому про те, що ти зраджуєш, розумієш, типу, а насправді зради не було. Чи тобі казати про те, що він тобі зраджує, а зради насправді не було. Тому що, а може і була, але ця людина по факту нічого не знала. Тобто ми з тобою по картам робимо висновок, що завдання цієї людини було просто вникнути в ваші стосунки і все зробити для того, щоб їх розрушити. Тобто людина могла видумувати, вигадувати, маніпулювати, все, що хочеш робити для того, щоб ці ваші відносини закінчились. Для того, щоб ви, як то кажуть, в своїх почуттях розвалились на частини і все, і не було більше цієї любові. Добре, але давай тоді зараз глянемо, чи була в цієї людини, яка всунула туди свої руки і п'ятак, чи була якась магія. Тобто, чи має ця людина енергійну цю силу, яка може от поглядом взяти і розрушити все, не тільки язиком, а поглядом. Ну, магія була, тому що, дивись, він залишився без серця. Тобто, ми зараз робимо розклад для тебе, значить, ти зацікавлена в тому, щоб зрозуміти, чому ці відносини закінчились, чому він пішов. У нас виходить він, людина, яка залишилась без серця. А це означає, що коли ми задаємо питання, чи була там магія від цієї людини, яка втрутилась в ваші відносини, була, тому що ця людина повністю розрубала, вирвала його серце, от розумієш, своїми словами, своїми діями ця людина зробила так, що він залишився абсолютно без якихось почуттів до тебе. Ми говоримо про любовні, і тут ми можемо зрозуміти взагалі, що в нього навіть ненависті до тебе немає. Тобто абсолютно пусто в нього зараз в душі і в серці по відношенню до тебе. Давай тоді зараз подивимось, в якому стані він взагалі зараз знаходиться. Що зараз робиться в його душі, в його домі.
Ну, дивись, він в стані зараз якоїсь закритості, от бачиш, він сидить, типу, як в склі. Я тут можу тобі сміло казати про те, що він, в принципі, розуміє, чого він хоче в майбутньому в житті, як він бачить своє життя, він це все розуміє, але він поки що не робить ніяких кроків вперед, поки що він тільки, як то кажуть, дивиться з вікна, спостерігає за своїми ідеями, за своїми думками, за своєю фантазією і поки що планує тільки. Тут карта говорить, що в цей час, поки він сидить зараз вдома чи десь в якомусь пространстві, коли він залишається наодинці сам з собою і планує, що далі робити, ця карта говорить про те, що ти постійно з'являєшся у його думках. Тобто він, коли ми бачили тільки що, що ця жінка чи ця людина вирвала з нього серце на рахунок тебе, всунула, да, свої руки в ваші відносини, вона все одно не змогла зробити так. От він, можливо, і перестав тебе любити, але в голові в нього ти є постійно. Це означає, що він постійно про тебе згадує. Постійно, причому по цій карті згадує хороші моменти, про те, як він тебе цілував, як він тебе обнімав, про те, що були ці моменти, коли в нього під час спілкування з тобою з'являлись метелики в животі, розумієш? То щось було, ти він про тебе згадує. Добре, давай тоді зараз подивимося, чи він збирається приймати якісь дії в твою сторону. Серця то в нього немає по відношенню до тебе, але це сьогодні. Завтра ми розуміємо, що він про тебе згадує. Завтра він, можливо, настільки буде про тебе згадувати, що зрозуміє, що він дуже сильно за тобою скучив і ти йому потрібна. Давай подивимося, чи він буде приймати якісь дії в твою сторону. Поки що він підглядає за тобою, він дивиться. Це, до речі, карта теж спогадів. Поки що він знаходиться в стані, де він згадує, де він заходить в інтернет, десь дивиться якісь твої фотографії. Тут тобі одразу порада. Facebook, Instagram, всі соціальні сеті для того, щоб виставляти фотографії. Не лінуйся, накрасилась, подмарафетилась, виставила фотки. Нагадуй йому про себе, нехай бачить, що ти в нас не убита горем бідна вдова, розумієш, а ти прекрасна жінка, яка гарна, молода і вірить в себе. От карта сексуальності. Ну, будь ласка, тобі вже примір, яку треба зробити фотографію для того, щоб трошечки його розбудоражить, як мужчину. Ну, давай щось рухайся, щось трошки дій. Окей, давай далі подивимось. Наступне питання. Ми дивились про дії. Яке майбутнє? В майбутньому, чи він збирається приймати якісь дії в твою сторону? Чи є в нього так глибоко нам покажуть? Карта каже про те, що в майбутньому він бачить тебе в парі з собою. Тут карта, коли вони померли в один день, як то кажуть, любов до гроба і так далі. Добре, але бачиш, попередні ролики нам показали про те, що людина, яка всунула свої руки і свій п'ятак в ваші відносини, вирвала в нього серце, зробила так, що зараз він до тебе нічого не почуває. Далі нам карти показали про те, що ти є в нього в голові, він постійно про тебе згадує. Зараз ми питаємось про майбутнє, чи він збирається, чи є в нього взагалі десь там на глибинному рівні Розуміння того, що ти його жінка і що ви будете разом. Є, карта говорить, він хоче бути з тобою, а зараз ні. Знову карта спогадів. Він постійно про тебе згадує. Він постійно тут руки тобі цілує, там ми з тобою дивилися, він згадував якісь поцілунки, якісь метелики в його животі, коло тебе літали. Ну давай тоді, давай вже так підходити вже до фіналу. Тобто ми, в принципі, що хотіли, ми з тобою почули. Тут уже все понятно. Як то кажуть, можна мыть порог, тому що скоро на нього кто-то зайдет. Давай тоді вже запитаємо питання, що він зараз взагалі думає про тебе, які в нього зараз думки на рахунок тебе. От він же ж не знає, де ти, що ти. Оберігає. Думки про тебе він оберігає. Тобто все-таки оці його спогади про тебе, вони є не просто приємні, емоційні, вони є дуже для нього важливі. Вони його роблять теплим. Добре, але давай подивимося, ця людина, яка втрутилась у ваші відносини, взагалі якось зараз впливає, вже розуміючи, що він не з тобою, людина добилася, довела ваші відносини до того, що ці відносини розірвалися. Вона зараз якось впливає взагалі на нього чи ні? Вона зараз сидить в його, вона зараз доказує йому, що вона його любов. Вона доводить йому все всім, там, не знаю, ранкові мін'єти, омлети, миття підлоги, коханий, давай тобі ноги омию, коханий, давай тобі зроблю масаж і так далі. Тобто всі оці елементарні прибори, інструменти для того, щоб заволодіти чоловіком, вона це все зараз робить, щоб доказати йому, що вона є його любов. А насправді для неї це горе, тому що вона, подивись, в якому стані вона зараз знаходиться. Вона розуміє, що вона зробила якусь помилку. Можливо, вона почала в ньому побачити якісь мінуси, які ти хавала, а вона не може їх хавати, розумієш? Можливо, вона зрозуміла, що вона зробила все неправильно, тому що вона десь розуміє по його поведінці, по його словам, по його діям, що він продовжує любити тебе, що в нього продовжуються якісь почуття до тебе, що це то, що вона там як не робила магію, не старалася там залазити енергетично в його серце, в його душу, щоб там все от вообще викреслити, доместосом вимити якісь спогади про тебе, в неї це не вийшло. Для неї вона зараз знаходиться в стані горя, для неї все дуже важко, він її не любить. Він її насправді не любить, не має до неї почуттів, і вона це відчуває, розумієш? Тобто він все-таки його почуття набагато сильніші, ніж ця магія, яку вона використовувала для того, щоб вирвати його серце на рахунок тебе, розумієш? Давай подивимось, чим ця вся історія закінчиться для неї і її відносин зараз з ним. Емоційним стресом. Для неї це, ти знаєш, тут море волнується раз, море волнується два, а коли вже море заволнується три, Як то кажуть, її морська фігура замрій в то, що вона впаде на коліна і почне плакати, думаючи про те, що вона витратила заради цього чоловіка дуже багато свого часу, дуже багато своїх ресурсів, своєї енергії, грошей на якихось там бабок, гадалок, цілитель і всього, чого тільки можна, а все без толку, тому що, ну, коли в людини є справжня любов, нічого, ніяка магія не сильна, розумієш? Він все одно буде думати про тебе, він все одно своїми словами, своїми діями буде їй показувати, що вона не ти, розумієш, що вона не може так, як ти, не може бути такою, як ти. В неї все кардинально інше, і це все кардинально інше не підходить йому, розумієш? Йому підходить все те, що даєш йому ти, все те, що є у тобі. Він тобою дихає і він тобою живе, розумієш? Для неї це біль, для неї це розрив. Обов'язково давай подивимось, чим ця вся історія з цією лахудрою, розумієш, яка всунула свої руки, чим ця вся історія з ним закінчиться для тебе. Що це буде? Ну, карти говорять, все-таки карти продовжують говорити, в тебе є до нього почуття, він тебе любить, ти це відчуваєш, ти це знаєш. Карти кажуть, ти будеш чекати його, і ти, по ідеї, маєш його дочекатись. Дальше карта очікування. Ну, значить, все-таки є якийсь достатній час. Достатній час тобі треба буде чекати, він прийде до тебе. Але дивись, тут дуже важливо. Він прийде зі своїми якимись обідами, нещастями, не знаю, якимись опущеними плечами. Він прийде з ніччю. Ти будеш вже на світлій стороні. Ти вже будеш, як то кажуть, не просто просвітлена. Ти, знаєш, через якийсь час, от ти сьогодні одна, завтра ти будеш вже кардинально інша. А післязавтра, коли він прийде, ти вже почнеш якось по-іншому на нього дивитися. По-іншому взагалі, ти навіть щось інше будеш від нього хотіти. Ти вже не будеш його бачити тим, ким він був, коли ви з ним розійшлись. Ти будеш якось без розових окулярів розмовляти з ним і бачити в ньому вже не того чоловіка, який був раніше. І ти будеш задавати собі питання, чи він тобі потрібен. Тому що ти будеш світло, він буде ніч. Ти будеш в ньому бачити якісь знову недоговорки, знову якісь ті речі, які ти раніше не помічала, а тепер помічаєш, і тобі це вже не подобається. От він буде вже не той, ким би ти хотіла його бачити. І ти вже будеш не та. Окей, і що, і що, і чим це все закінчиться? Бо тут у нас так класно виходить цей розклад. Закінчиться, от ти будеш не тою, розумієш, коли він прийде. Ти вже не будеш в ньому бачити того чоловіка, якого ти любила і любила за щось. Це вже буде інший чоловік, і тут карта говорить про те, що ну, ти будеш вже красунею, ти вже будеш тою людиною, тою жінкою, яка цінує себе, любить себе, поважає себе. Ти будеш вже, коли він буде сидіти перед тобою, розуміти, що це той чоловік, який ввів тебе в стан депресії, який свого часу зробив тебе нещасливою, через якого ти свого часу проливала свої сльози. І в цей момент ти вже будеш розуміти, що ти не просто проливала свої сльози, а люблячи себе, ти вже будеш розуміти, що ти проливала свої дорогоцінні Кришталеві, шикарніші сльози, які були розраховані для того, щоб ти плакала від щастя, а ти проливала їх від горя. І ти вже ось таким чином, чином стерви будеш дивитись на нього і розуміти, що в принципі немає вже тут цієї любові, немає вже цих почуттів, не хочеш ти вже, дорогоцінні сльози, не хочеш ти вже цього чоловіка так, як ти його хотіла раніше. І взагалі ти будеш весь час біля нього бачити цю людину, яка всунула свої руки в ваші відносини. Наостанок, як завжди, я хочу запитати в карт, для чого життя дало тобі даного чоловіка, чого ти мала навчитися в цьому, завдяки цьому чоловікові. Ну, щоб ти зрозуміла своє, розумієш, золоте обличчя, золота пара. Щоб ти розуміла, що золото при великій температурі, так само, як і любий метал, плавиться. Ніщо не вічне, що ще? Щоб ти зрозуміла, що в своєму житті ти є вишенкою на своєму торті. Щоб ти зрозуміла, що в тобі всередині є ось ця вишенька. А ця вишенька – це в нас краса, це в нас пристрасть, це в нас любов, сексуальність, молодість, неважливо, скільки тобі років, розумієш? Карти кажуть про те, що цей чоловік прийшов в твоє життя для того, щоб ти чуть-чуть поплакала, чуть-чуть побула в депресії, чуть-чуть полежала в позі ембріона, да, в теплих носках з чашкою чая в ліжку, розумієш? І після цього, послухавши мене, ти встала, зрозуміла, от подивилась на себе в дзеркало, що ти погано виглядаєш, пішла в салон краси, привела себе в порядок, стала неймовірною красуною, вийшла на вулицю, побачила, як довкола тебе мільйон чоловіків дивляться і не можуть зрозуміти, откуда така красотка взялась, розумієш? Щоб ти повірила в себе, полюбила себе. І в той момент, коли цей твій красавець прийде, щоб ти все зробила отак от по поличкам, як нам тут розклали карти. Цілую тебе, ти найкраща.